Сьогодні у випуску. Чорноземи України найдешевші у світі. Підприємці-спрощенці працюють за новими правилами. Ефективність паливно-енергетичної бази України, куди зникає газ внутрішнього видобутку. Викрадача гальмівних котушок з тернопільських ліфтів затримали правоохоронці. Про проблеми дітей вулиці нагадали тернополянам. З 6 тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення. Сьогодні День рідної мови. Єдина в Україні агрошкола знаходиться у Тернополі. Том і Джері відсвяткували 72-й день народження.
40% усіх чорноземів світу знаходяться в Україні. Проте ціни на землю в нашій державі, кажуть експерти, смішні. Якщо український гектар землі можна придбати за суму від 2400 до 7 тисяч гривень, то у Німеччині такий же ж клаптик обійдеться у 18 тисяч євро, а в Голландії за гектар доведеться викласти близько 40 тисяч європейської валюти. Як працюватиме земельний ринок в Україні, як розгортатиметься земельна реформа після прийняття закону про ринок земель та кому буде вигідне його прийняття, цікавить представників проекту «Агроінвест». Юрист проекту Павло Кулинич каже, що згідно з опитуванням близько 20% землевласників стверджують, що одразу ж продаватимуть свої ділянки. Як наслідок, українські ґрунти за безцінь масово викуплятимуть агрохолдинги.
Вони задають нам, суспільству, негативних наслідків. Це монокультура, деградація ґрунтів, це зайнятість невеликої кількості людей, це сплата податків в одному місці, в Києві або навіть за кордоном, і несплата до сільських бюджетів, і інші негативні наслідки.
Фахівці «Агроінвесту» безкоштовно надаватимуть юридичні послуги та консультації з прав на землю для найбільш уразливих верств сільського населення. Захищатимуть вони і права власників земельних паїв та фермерів.
Ми піднімаємо всі старі проекти паювання, ми піднімаємо всі документації, які були видані до 2003 року, і ми повноцінно зараз наповнюємо базу. Всі ділянки ми заповняємо в електронному варіанті.
Експерти проекту підрахували, що малий і середній аграрний сектор нашої держави щороку недофінансовується на більш як 7 мільярдів доларів США, з яких майже 3 мільярди мали б іти на посів та збір врожаю.
Підприємці-спрощенці працюють за новими правилами. З прийняттям змін до Податкового кодексу з 1 січня 2012 року суб'єкти господарювання отримали право перейти на спрощену систему оподаткування. Фізичні особи за першою, другою, третьою групами та юридичні особи за четвертою.
За підсумками поданих заяв Податковою інспекцією міста Тернополя отримано 8968 заяв платників на перехід на спрощену систему оподаткування фізичних осіб.
З майже 9 тисяч поданих заяв податківці відмовили 17 через податковий борг підприємців. Крім того, вони очікують ще близько 540 заяв суб'єктів господарювання, які мають сезонний характер роботи і на перший квартал свідоцтво платника єдиного податку не беруть. Такі підприємці можуть подати заяву до 15 березня і отримати свідоцтво з 1 квітня цього року.
Зупинимося на четвертій категорії суб'єктів господарювання юридичних осіб. Це їхня кількість на сьогоднішній день склала 1567 при 1755 суб'єктів господарювання у 2011 році.
В четвертій категорії відмову отримали через податковий борг 18 підприємців.
Куди зникає газ внутрішнього видобутку? Це питання цікавить кожного, але відповідь можуть дати лише одиниці, та й ті, які представляють сьогоднішню владу. Здебільшого дешевий газ внутрішнього видобутку розподіляється в Україні за вкрай непрозорими схемами, а відтак відслідковувати ефективність його використання майже неможливо. Аби з'ясувати все ж таки, де газ, у Києві відбулась конференція, на якій було піднято питання – ефективність паливно-енергетичної бази України, куди зникає газ внутрішнього видобутку.
Як виявилось, під час дискусії підтвердились наші підозри щодо того, що насправді в цій сфері дуже високий рівень корупції і газ внутрішнього видобутку, який би мав йти на потреби населення, насправді йде зовсім за іншим призначенням.
Під час круглого столу говорили про те, чи дотримуються вітчизняні газодобувні підприємства вимог статті 10 Закону України про засади функціонування ринку природнього газу, якою встановлено, що весь газ внутрішнього видобутку має йти на формування резервів для забезпечення потреб населення і продаватися такими підприємствами щомісяця НАК «Нафтогаз України» по цінах, які встановлюються державою. Відповіді на це питання не можна почути в жодному власному комітеті, в тому числі і профільному.
Я хочу почути, чому не впроваджується альтернатива системи використання електричної енергії, яка є дуже багато в Україні. І ми маємо її достатньо для того, щоб переходити на обігрів. Наприклад, я живу в центрі Києва, я не маю газу. У мене нема. І я нормально живу, і таких домівок дуже багато.
Також були оприлюднені цифри стосовно видобутку внутрішнього газу – майже 20 мільярдів кубометрів. Із 18 мільярдів кубометрів газу українського видобутку, що йде на потреби населення, майже 1 мільярд кубометрів втрачається невідомо куди.
Для того, чтобы, ну, по-видимому, в результате каких-то теневых договоренностей Украина вынуждена была покупать на 1 миллиард больше газа российского для того, чтобы обеспечивать жильцов и теплокоммунэнерго импортным газом.
Для вирішення проблеми є лише два шляхи, переконані незалежні фахівці. Або урівняти газ українського видобутку з цінами з російським, або зробити реалізацію українського газу максимально прозорою. Але у відповідях чиновників прогнозовано чіткої відповіді немає. Обіцяють обміркувати і ще раз зустрітися за круглим столом.
34-річного крадія не цікавило, що у багатоповерхівках Тернополя мешкають пенсіонери, сім'ї з малими дітьми. Байдуже було йому і до безпеки жителів висоток. Протягом січня та лютого на житловому масиві «Східний» частими стали крадіжки з ліфтів. Невідомий вночі проникав до машинного відділення і викрадав звідти гальмівні котушки.
Під час одного з фактів, коли даний чоловік викрадав гальмівну котушку ліфта, в кабіні ліфта знаходилися люди, і таким чином його дії могли призвести до аварійної ситуації.
Було зрозуміло, як комплектуюче зловмисникові крадене було не потрібне. Лиходія спокушували декілька кілограмів мідних дротів, які можна було здати в пункт прийому металобрухту як цінний метал.
Зокрема, в 2011 році їх викрадено 5 катушок, і вже з початку цього року їх було викрадено 6. В загальному підприємству надано збитків понад 8 тисяч гривень. Ми зверталися в міліцію неодноразово, але за допомогою розшукових заходів працівників міліції все-таки зловмисник був виявлений. І я дякую керівництву міліції за те, що вони на сьогоднішній день оперативно досить відреагували і виявили злочинця.
Ним виявився 34-річний тернополянин. Постійного місця проживання чоловік не мав, тож за житло облюбував підвал однієї з багатоповерхівок. Родичі, продавши квартиру в обласному центрі, переїхали мешкати до одного із сіл Зборівського району, та чоловік з ними до провінції не захотів. Взявся обкрадати ліфти. Як зізнався, обчистив 7 будинків, переважно на східному масиві. Заняття нескладне, але прибуткове, адже на пунктах збору металобрухту завжди можна було виручити майже сотню гривень.
На даний час дана особа затримана і утримується в умовах ізолятора тимчасового тримання Тернопільського міського відділу, і відносно даної особи порушено ряд кримінальних справ, передбачених частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.
Кримінальне заняття так захопило лиходія, що мав намір продовжувати, та на шляху стали міліціонери. Триває розслідування цієї кримінальної справи.
Когось із них знайшли на вулиці голодним, хтось у рідному домі терпів знущання власних батьків, дехто не тямив себе від горя після втрати близьких. Це мешканці вулиці, діти з неблагополучних сімей. Фотовиставку про них відкрили в Українському домі «Перемога». Світлини тернопільських дітей – робота фотографа з Мукачева Олега Григор'єва. Портрети соціально незахищеної молоді повинні нагадати людям про цю категорію суспільства та її проблеми.
Ми намагаємося відмежуватися від цієї проблеми, від цього явища взагалі в Україні, зменшуючи його масштаби. І виставка є, ну, власне, її мета – це є протилежне. Показати, що ці діти існують, вони є поряд з нами і вони є дуже добрими дітьми. Вони мають свої мрії, вони мають своє уявлення цінностей і щастя.
Назва виставки не завершена. Одне слово має наштовхнути людей на роздуми, що таке щастя як для них, так і для дітей вулиці, зазначають організатори.
Щастя – це, як називається ця фотовиставка, отже, це є відображенням того, що кожна дитина, як образ і подоба Божа, кожна дитина заслуговує на щастя. І, будучи дитиною, вона бачить щастя, кожна дитина по-різному. Хтось вбачає щастя в Господі, хтось вбачає щастя в батьках, хтось вбачає щастя в добрих людях.
Працівники благодійного фонду «Карітас» сподіваються, що після огляду світлин люди запропонують свою допомогу потребуючим дітям. Власне, на це й орієнтована фотовиставка.
Вона хоче акцентувати, власне, увагу громадськості, людей, які приходять сюди. Вони повинні задуматися над цим питанням, що можу дати я цим дітям. Чи це є волонтерство, чи це якийсь певний одяг, чи це є увага. Тобто сам акцент на цих дітей.
На відкритті фотовиставки «Щастя – це» своє слово сказали і самі діти. Винуватці заходу намагалися пояснити аудиторії, що для них означає бути щасливими.
Вона дуже красива, тому мені подобається.
З 6 тисяч розмовних мов світу близько половині загрожує зникнення, тому 21 лютого ЮНЕСКО проголосило Міжнародним днем рідної мови. Вперше його відзначили у 2000 році.
Милозвучна, чудова, вона захоплююча.
Мова корінного населення нашої країни – українська, вона ж і є державною. Рідною її вважає, згідно з даними всеукраїнського перепису населення 2001 року, 67,5% населення.
Я би слухав і слухав її без зупину.
Згідно з опитуванням Інституту соціології НАН України, у 2005 році рідною українську вважали вже трохи більше 64% населення і майже 34,5% російську мову. У родині більш як 21,5% дорослих розмовляє залежно від обставин обома мовами. Близько 42% спілкуються переважно українською і майже 36,5% російською мовами.
Дарує стільки емоцій, вона невичерпна.
Почему же мы на ней не разговариваем?
Нетипово для навчальних закладів 20 лютого в Українській аграрній школі завершився один навчальний цикл і одразу почався наступний. Установа випустила у світ своїх перших студентів. Більше ніж півроку випускників вищих навчальних закладів вчили агрономії.
Навчання складалося з 12 модулів, і це було поєднання теорії і практики. Тобто викладалася як теоретична частина дисциплін, але з такою дуже новітнім акцентом. Тобто ми викладали новітні підходи, давали ту інформацію, яку вони не могли отримати в університетах. Плюс практика, безпосередня практика на сучасному аграрному виробництві. І це їм дало такі знання, яких вони не могли отримати в університеті. Тобто це ми робили не замість університету, а базуючись на тих знаннях, які вони отримали в університеті, давали нові сучасні знання і таким чином на виході отримали гарних повноцінних агрономів.
Підівчити випускників спеціалізованих вишів організатори школи вирішили, коли шукали кваліфікованих працівників на агрогосподарства. За словами керівників виробництв, часто потенційні агрономи навіть не уявляли, як виконати поставлене перед ними завдання.
То, що вони одержали за період з такого стандартного навчання в університетах, інститутах і так далі, воно не відповідало вимогам тим, які хотіли ми. Тобто вони могли працювати там, зрощуючи 2 тонни пшениці, там 20 буряка. Ну, коли їм говориш 40 буряка, то вони цього не розуміли. А ми вже не 40 хочемо, а 80, розумієте? Тут просто таке масштабування навіть їм не вкладалося.
В єдиній в Україні агрошколі вчаться спеціалісти з різних куточків нашої держави і навіть з зарубіжних країн. Усім студентам пропонують безкоштовне навчання, стипендію та забезпечують проживанням. У знак подяки організатори отримують підготовлених працівників на власні агрофірми. Одній з випускниць школи Світлані Марченко після закінчення навчання запропонували працювати в селекційному відділі. Для такої роботи, каже дівчина, вже має необхідні знання та навики.
Практичні заняття у нас були виїзди в господарство на різні блоки, на різні блоки нашого господарства, і там ми дивились на різні процеси, тобто ми проходили і сівбу, і збирання, там оприскування, догляд за посівами.
В наступному навчальному етапі опановуватимуть знання вже 29 студентів, та й триватимуть заняття не 6, а 9 місяців, повідомляє керівництво школи. У планах побудувати приміщення, в якому одночасно змогли би вчитися до 200 студентів. Навчання в агрозакладі хочуть зробити стаціонарним.
Том і Джері відсвяткували 72-річчя. У лютому 1940 року американські режисери Вільям Ганна та Джозеф Барбера створили мультик про безкінечні чвари між котом та мишкою. Загалом у світ вийшло 162 серії, зазвичай короткометражних від 5 до 15 хвилин. Сюжет крутиться навколо марних спроб Тома спіймати Джері. Через постійні бійки, небезпечні пастки, які влаштовують один одному головні герої, все навкруги руйнується. В деяких епізодах невгамовних намагаються примирити. Відтак у мультику час від часу з'являються інші персонажі – бульдог Спайк та ноги господині у домашніх тапочках. Лице цієї панянки ніхто ніколи не бачив. За весь час у мультфільмі не з'явилось жодної людини в повний ріст. Великий кіт сіро-блакитного кольору Том та невелика, але відважна миша світло-коричневого забарвлення Джері – улюбленці всього світу. Із зображенням цих двох мультяшних персонажів сьогодні випускають одяг, посуд, канцелярські вироби та інше.